Добрий день, любі мої учні! Ми сьогодні з вами продовжимо працювати з векторами і будемо розв'язувати типові вправи за цією темою. Отже, працюємо письмово разом зі мною. Перший номер, який будемо розбирати, номер двісті вісімдесят дев'ять. Номер двісті вісімдесят дев'ять. Дано точки А з координатами мінус два і один, Б з координатами нуль і два, М має координати один і мінус один. Відкладіть від точки М вектор ем ен, що дорівнює вектору А Б. Якими є координати точки N? Отже, координатна площина вісь іксів, або ми ще кажемо вісь абсцис, вісь ігреків, вісь ординат, початок відліку точка нуль, одна клітиночка, одиничний відрізок. І починаємо. Точка А має координати мінус два і один. По х мінус два, по y одиничка. Ось у нас буде точка А. Точка Б має координати нуль і два. По х нуль, по y два. Ось ця точка, точка Б. Точка М має координати один і мінус один. По х один, по y мінус один. Точка М. Відкладіть від точки М вектор ем ен, що дорівнює вектору А Б. Отже, вектор А Б, початок його в точці А, Б, кінець, да? Вектор А Б. І тепер будемо від точки М відкладати вектор ем ен. Він буде дорівнювати нашому вектору А Б. Отже, точно такий самий вектор, да, проведемо. Розуміємо, що ось він сюди перейде, да? Позначимо його ем ен, да? Якими є координати точки N. По х у нас тут три, по y нуль. Да? Отже, точка N має координати три і нуль. Як бачите, завдання легеньке. Да? Наступне завдання номер двісті дев'яносто один. Номер двісті дев'яносто один виконуємо письмово. У прямокутнику А Б С Д, давайте зараз намалюємо прямокутник. У прямокутнику А Б С Д, А Б дорівнює три, Б С чотири, М середина Б С. Потрібно знайти модулі векторів Д С, А Д, Б Д і А М. Отже, Прямокутник. Вершини його А, Б, С, Д. А, Б три, Б, С чотири. У прямокутника протилежні сторони рівні, да, пригадуємо. М середина Б С. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. п'ять з половиною, да? один, два, три, чотири, п'ять з половиною. Точка М, це середина, да? Б С. Будемо шукати модулі векторів Д С. Д початок, С кінець. Поставили стрілочку. А, Д. А початок, Д кінець. Поставили стрілочку. Б, Д. Немає у нас такого вектора. Зараз ми його домалюємо. Б Д. Ось наш вектор. І А М. А початок, М кінець. Отже, будемо шукати ось такі зараз вектори, да? Модулі цих векторів. Починаємо. Вектор Д С, модуль, да, вектора Д С. Чому дорівнює? У прямокутника протилежні сторони рівні. Да? Якщо А Б дорівнює три, то сторона С Д або наш вектор Д С теж дорівнює три. Далі А Д. Модуль вектора А Д. Чому дорівнює чотири, да? Тому що вектор А Д – це наша сторона А Д, яка дорівнює стороні Б С і теж дорівнює чотири. Нам не сказали сантиметри, метри, тому так і залишаємо три і чотири, да, значення. Далі Б Д. Отже, модуль вектора Б Д. І давайте подивимося. Вектор Б Д входить в трикутник А Б Д. Цей трикутник прямокутний, да, бо маємо справу з прямокутником. Отже, для прямокутного трикутника діє теорема Піфагора. Давайте пригадаємо, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Але тут ми відразу можемо сказати, чому дорівнює наша гіпотенуза Б Д, бо маємо справу з єгипетським трикутником. Давайте пригадаємо, єгипетський трикутник, у нього сторони три і чотири, катети, да, три і чотири, а гіпотенуза п'ять. Отже, Б Д дорівнює п'ять. І залишається нам знайти модуль вектора А М. Модуль вектора А М. А М. Теж маємо справу з прямокутним трикутником А Б М. Що ми про нього знаємо? А М – це гіпотенуза, яку будемо шукати. А Б – це катет, який дорівнює три. Чому дорівнює катет Б М? Нам сказали, що М – це середина Б С. Отже, що ми можемо сказати? Що Б М дорівнює Б С поділити навпіл.
чотири ділимо на два буде два. Отже, за теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, просто наша гіпотенуза дорівнює корінь із суми квадратів катетів. Да? А Б в квадраті додаємо Б М в квадраті. Дорівнює корінь із А Б в квадраті – це три в квадраті, Б М в квадраті – це два в квадраті, дев'ять плюс чотири – це буде тринадцять, корінь з такого числа не береться. Отже, наша відповідь корінь із тринадцяти. Як бачимо, задача не складна, да? Просто треба пригадати теорему Піфагора. Наступне завдання, письмовий номер, номер двісті дев'яносто п'ять, завдання високого рівня, розбираємо разом зі мною, номер двісті дев'яносто п'ять. У чотирикутнику А Б С Д вектор А Б дорівнює вектору Д С. Точка Е середина Б С. Пряма А Е перетинає промінь Д С у точці F. Серед векторів А Б, Б Е, С Е, А Д, С, Ф укажіть усі пари. Перше – колінеарних векторів, друге – співнапрямлених векторів, третє – протилежно напрямлених векторів, четверте – рівних векторів і п'яте – векторів, що мають рівні модулі. Отже, що нам треба зробити? Побудувати цей чотирикутник, да? Отже, давайте зараз схематично побудуємо прямокутник спочатку. Прямокутник. Ось він у мене, цей прямокутник. Так, позначимо, да, вершини прямокутника. А, Б, С і Д. Далі, що будемо робити? Точка Е середина Б С. Знайшли середину Б С. один, два, три, чотири. Да? один, два, три, чотири. Так, ось у мене середина. Точка Е, середина Б С. Далі пряма А Е перетинає промінь Д С. Отже, зараз у нас буде пряма А Е. Зараз я її побудую. Так, перетинає промінь Д С. Промінь домалюю. Так, рівненько зараз промінь намалюю. Промінь Д С. У точці F. Отже, ось точка, да, точці F. Серед векторів. І позначимо вектори А Б, вектор А Б, Б Е, пригадуємо початок, кінець вектора, да? С Е, С Е. Дуже важливо, куди йде стрілочка, да? А Д, А Д.
І С Ф, С Ф. Так, і ще раз, да, передивляємося. А, Б позначили, Б, Е позначили, С, Е позначили, А, Д позначили, С, Ф позначили. Да? С, Ф, отут буде початок нашого вектора. Укажіть усі пари. Перше. Колінеарні вектори. Колінеарні. Колінеарні. Це вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. І давайте дивитися. А Б вектор, А Б вектор. І колінеарний до нього який вектор? С Ф. С Ф. Чому? Тому що вони лежать на паралельних прямих. Які ще варіанти? Б Е вектор, Б Е вектор. І вектор Б Е, і вектор С Е, і С Е лежать на одній прямій. Вони теж колінеарні. Так, що ми ще бачимо? Вектор А Д і вектор Б Е лежать на паралельних прямих. Вектор А Д і вектор С Е, вони різно напрямлені, але лежать на паралельних прямих. Якщо ми зараз іще підключимо один вектор, да? Ось, наприклад, вектор Д С, ми проговоримо це усно. Вектор Д С, якби ми зараз позначили ще, то що б ми сказали? Що вектор А Б і вектор Д С між собою теж колінеарні. Друге завдання. Співнапрямлені вектори. Співнапрямлені. Тобто мають один напрямок. Да? Дивимося, це вектор А Б і вектор С Ф. Подивіться, вони напрямлені однаково вгору. Що у нас іще є? Вектор А Д, А Д і вектор Б Е. Б Е теж мають один напрям. Що ми ще можемо сказати? Якби у нас знову ж таки був вектор Д С позначений, зараз я позначу іншим кольором, да, щоб ми орієнтувалися. Давайте проговоримо, що б у нас було тоді. Вектор А Б і Д С між собою співнапрямлені, да? І вектор Д С і вектор С Ф теж, да, між собою співнапрямлені. Далі, третє. Протилежно напрямлені. Протилежно напрямлені. Дивимося, протилежно напрямлені. Вектор С Е і А Д. С Е вектор і вектор А Д. С Е вектор і вектор А Д. Що ми ще бачимо? Вектори Б Е і Е С теж протилежно напрямлені. Б Е і С Е теж протилежно напрямлені. Четверте. Рівні вектори. Рівні вектори. Давайте подивимося, які у нас рівні вектори. Ну, проговоримо, да, що це А Б і Д С рівні вектори. Да? А Б і Д С. А Б і Д С вектори. Також, оскільки Е – це середина, да, то рівні Б Е і С Е вектори, да, проговоримо. Вони мають рівну довжину, але різно напрямлені. І п'яте, да, я проговорю вже усно, ви запишіть, будь ласка, вектори, що мають рівні модулі. Рівні модулі мають вектори Б Е і, Е, і С Е. Ми щойно проговорили, да, тому що Е – це середина сторони Б С. І що у нас ще? А Б і Д С. Да? Це вектори, які мають і однакову довжину, і однаковий напрямок. Отже, як бачимо, завдання не складні, треба їх малювати, проговорювати, уважно дивитися, куди йде стрілочка, де початок і де кінець. Ваше домашнє завдання схоже, це номер двісті дев'яносто шість. Подумайте, не поспішайте, зробіть собі схематично малюночок, позначення зробіть на ньому і підберіть усі пари векторів. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!